В нашій церкві ми любимо Бога. Не сумнівайтесь в цьому.
В нашій церкві ми віримо в Божу жертовну та безумовну любов до нас. В нашій церкві ми віримо, що без Ісуса всі люди йдуть дорогою в пекло, що Ісус дає нам безкоштовний дар вічного життя, щоб люди могли мати життя, наповнене змістом.
В нашій церкві ми віримо, кожна людина має ціль свого життя, і Бог хоче відкрити її не для нашої слави, для своєї.
В нашій церкві нас не тривожить твоє минуле, але твоє майбутнє. В нашій церкві ми віримо, Біблія – Боже Слово, вона безпомилкова, непогрішима, натхненна Богом, наділена владою, актуальна. Ми будемо, по Божій милості, застосовувати її для нашого життя кожен день.
Ми віримо, що люди, які не відвідують жодну церкву, не вороги, але люди, яким потрібна надія, яку може дати лише Бог. Ми віримо, що Бог дає цю надію всім через свою церкву, нас.
В нашій церкві ми не будемо і не хочемо показувати себе святішими, ніж ми насправді є. Ми всі грішні люди, і Бог освячує нас в процесі життя.
В нашій церкві ми не переживаємо про будівництво церкви, але пізнаємо Ісуса, робимо Його відомим для інших, виконуючи Його найбільшу заповідь та найбільше повеління.
В нашій церкві ми віримо, що кожен член церкви – служитель, і кожне служіння важливе. І нарешті, найважливіше в нашій церкві, ми віримо, що Ісус – Бог, що Він справді жив на землі, що Він справді помер на хресті, що Він справді воскрес з мертвих на третій день. І ми не перестанемо вірити і ділитись цією новиною ніколи. Ласкаво просимо до нашої церкви відкритих сердець.